Можна?
На тормоз, да?
Гера не, не чув. Так, секунду, секунду, зараз стартуємо.
Відійди, він же ж туди бігти буде.
Секунду.
Змійка вперед, змійка назад.
Так, секунду. Готовий?
Конус фініш.
Оп!
Герман, зрозуміло? Можна?
Рухайся, рухайся, рухайся швидше.
Сашко готується.
Чотири, останній. Добре, п'ять. Як прізвище?
Притула.
Притула. Е, так, добре.
Давай, давай, Ира.
Грабов на старт. Після нього Вишневський.
Так, хто тут зробив, одразу переходити на той круг.
Готовий? Ні-ні, готовий? Оп!
Можна?
Швидкість. Останній. Добре. Будь ласка, Вишневський, Сипченко готується. Готовий? Оп!
Можна? Трофім готується. Хто? А, Трофім біжить, Олексій.
Добре. Сипченко, Слободянюк. Готовий?
Можна?
Оп!
Давід.
Логіка така. Спиною став до нього, бачить. Думає, що так швидко розвернеться. Ой, не нажав. Стоп, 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 стоп. Відпочинь, будь ласка, моя вина. Слободенюк, після нього Сипченко. Відпочинь, будь ласка, я винний.
Можна? Назад трошки. Ні, стоп, назад.
Готовий?
Так. Не бігти, бо вже час іде.
Оп!
Можна? Право. Давід готується.
Чотири.
Андрій Олексій. Вже пробіжав.
Добре.
Тільки що? Тільки що. Так. Це Гуменюк Давід зараз.
Будь ласка, Сипченко, після нього Турчинин.
Тимур можна. Максим готується.
Турчин, вибачте. Готовий? Оп! Останній. Добре.
Можна?
Це був Сипченко, да?
Максим готується.
Е, Турчин Фесенко. Готовий? Оп!
Можна.
Фініш. Добре.
Ілля.
Фесенко Бондарчук. Готовий? Оп! Фініш.
Можна.
Добре.
Матвій готується.
Бондарчук Ільмухін. Готовий? Оп!
Відійди, ти чуєш задницю качать.
Чотири.
Можна.
Добре.
Марк готується.
Ільмухін Меджидов. Готовий? Оп!
Так, хто тут зробив, переходить на середину.
Хлопці, звідти, хто зробив, рухайся сюди.
Марк можна. Назар готується.
Меджидов Гаврилко. Готовий? Оп! Ні-ні-ні, середину. Чотири, останній.
Можна.
Ты два раза зацепил, бестолковый.
Даніїл готується.
Гаврилко Гуменний. Готовий? Оп!
Можна.
Добре.
Нікіта готується.
Гуменний Яковенко. Готовий? Оп! Два. Три.
Можна.
Останній.
Андрій.
Добре. Яковенко Петрик. Готовий? Оп!
Можна. Іван.
Фініш. Добре. Будь ласка, Петрик Леоненко. Готовий? Оп!
Можна.
Ні,
Нет, смотри.
Андрій.
Та отойдіть хоч.
Фініш. Добре.
Назад змійку за борт. Ні, ну ти
Леоненко, Левчук. Готовий? Оп!
Андрій можна. Потім Всеволод.
Останній. Добре.
Бей!
Левчук, Жадаєв.
Можна.
Готовий? Оп!
Можна. Слободенюк Іван перероблює зараз.
Останній. Добре. Жадаєв, Рябко. Готовий? Оп!
Іван можна.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. У тебе суєта з гарячкою, займаєшся такими речами.
Всеволод, вставай, зараз перероблювати будеш.
Дивись, ти прибіг, ти до, до, маєш туди заступити. А ти прийшов і тут роз, почав тушити пожар.
Ти зрозумів?
Дивись, куди бігти, добігай і спокійно роби. Давай ще раз.
Можна.
Готовий? Оп!
Бондарчук Кирил наступний. Ну а назад змійку, що ти? Ну що з тобою, Всеволод?
Останній.
Так, Кирил, Бондарчук Кирил можна.
Добре. Рябко, Ткаченко.
Назар готується.
Готовий? Оп! Останній. Добре.
Назар, можна.
Ткаченко, Андрієв.
Давид готується.
Готовий? Оп!
Всеволод після Давида.
Останній. Хлопчики, просив відійти з воріт. Розійдіться, щоб йому можна було вибігти.
Всеволод.
Андрієв, Гуменюк. Готовий?